А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска. Доброго ранку, мої найдорожчі! Готуємо ситний та оригінальний сніданок, формуємо гарний настрій. Нам потрібна свинина, ми обрали від родинної ковбаски, в'ялені помідори, прошуто, сир горгонзола, чесник, сіль та перець. Для початку м'ясо нарізаємо тонкими пластинками шириною не більше 1 см. А далі, щоб зробити його м'якшим та тоншим, злегка відбиваємо. Далі солимо та перчимо м'ясо та натираємо його часником, який ми попередньо пропустили через часникодавку. Якщо ви хочете здивувати своїх гостей смачними стравами, то варто пам'ятати, що свіже м'ясо ви завжди можете придбати у родинній ковбасці. На кожен шматок м'яса викладаємо в'ялені помідори та шматки сиру горгонзола. До речі, це сир, який має виражений гострий присмак, а виготовляють його, додаючи до коров'ячого молока ферменти та грибок пеніцила. Формуємо з м'яса роли, а потім обгортаємо їх прошуто. Викладаємо м'ясні роли у форму для випікання та змащуємо їх олією з в'ялених помідорів. Такі роли не залишать байдужими жодного гурмана. Великих вам звершень сьогодні і цікавих пригод. Смачного!